Ваші оплески. Тепер у місті Мирополі ми маємо пам'ятку, присвячену січневим повстанцям.
Білий орел, Архангел Гавриїл та Погоня – символи трьох народів – польського, українського та литовського, яких об'єднала визвольна боротьба. Спільне минуле є не лише історичною спадщиною, а й основою для співіснування та співпраці між нашими народами сьогодні та у майбутньому.
Пам'ятний знак споруджено з ініціативи Союзу польської шляхти та за фінансової підтримки Польської фундації «Свобода та демократія». Його встановлено неподалік костьолу Святого Антонія на місці визначальної битви Січневого повстання.
Яскравий взірець гідності, братства і свободи, який в майбутньому може стати дороговказом для майбутніх поколінь.
У Мирополі зберігають пам'ять про славні сторінки історії Житомирщини та шанують все, що із ними пов'язане.
Ще в тисяча вісімсот двадцятому році було збудовано костьол, який за нами, костьол Святого Антонія, пам'ятка архітектури теперішня. І Миропільський маєток належав графу Гутен-Чапському, який і розвивав тут польські традиції, польську культуру. Події польського повстання були, відбувалися безпосередньо отут, понад Мирополем. Граф Мар'ян Гутен-Чапський був одним із керівників загонів, польських повстанських загонів, які отут воювали в околицях Мирополя. І за що граф Чапський був позбавлений і графського звання, і фактично сучасною мовою репресований і висланий в Сибір.
Участь в урочистому відкритті знаку взяли не лише представники місцевої влади, духовенства, а й діти, учні шкіл Мирополя, Полонного та школи номер тридцять шість міста Житомира.
Ще не вмерла, не вмерла Україна, kiedy razem jesteśmy jak rodzina, jest nadzieja.